Вітаємо! На зв'язку компанія GTO. В цьому відео поговоримо про весь процес бронювання турів та послуг в нашій системі. Поїхали! Для демонстрації ми обрали тури на Майорку вильотом з Варшави прямим на березень 2025 року. Після того, як ми застосували всі фільтри, які нам необхідні, ми вибрали той тур, який нам підходить, і, якщо ми готові бронювати, тиснемо на кнопку «Вибрати під ціною». Після цього тур додається в кошик і запускається процес бронювання. Загалом процес бронювання складається з 4 кроків. Ми сьогодні пройдемо їх всі. Перший крок – це перегляд, другий – додаткові послуги, третій крок – туристи і четвертий – власне, створення бронювання. Ми можемо гуляти тим часом по сайту, піти назад в підбір, наприклад, в кошику у нас тур залишається. Ось кошик, у нас циферка 3 – це кількість послуг, і ми можемо туди повернутися в будь-який момент. Перший крок – перегляд. Ми дивимося ще раз, що ми бронюємо, перелік всіх послуг і детальні умови по кожній з них. Ми бачимо, що ми бронюємо готель, ось така от його назва, такі дати, такий номер і так далі. І перша дуже важлива інформація в цьому блоці – це умови по ануляції даного готелю. Ще раз нагадую, це умови стосуються виключно готелю в складі туру, не всього туру. В даному випадку готель у нас не штрафний, тому цей блок зелений. Якщо б готель був одразу штрафний, він був би на червоному фоні. І ми бачимо, що безкоштовне скасування даного готелю доступне до 27 лютого 2025 року. Ми бронюємо готель, нагадаю, на 3 березня. Тобто, по суті, за 4 дні до заїзду його можна зняти без штрафів. Розкриємо це вікно поширше, і ми побачимо, що в разі скасування бронювання після такого-то часу, такої-то дати застосовуються штрафи ось в такому розмірі – 369 євро. Відповідно, ви орієнтуєтеся, що з такої дати готель стає штрафним. До цієї дати його можна анулювати, перебронювати, замінити туристів, номер, взагалі будь-які маніпуляції робити і, власне, без жодних додаткових штрафів чи оплат. Наступне віконце – це корисна інформація по готелю, вона прописана англійською мовою, її можна розкрити, розгорнути, вона зазвичай тут є багато абзаців. Тут вказана інформація про місцеві податки, про умови по парковці, про якісь ще там додаткові можливості в готелі, інколи ще ковідні умови тут прописані по старій пам'яті і так далі. Це все можна прочитати, якщо вам потрібно і цікаво, ну або згорнути її назад. Також тут ви можете замінити номер або харчування в даному готелі, якщо ви раптом передумали. Ми з вами вибрали номер Double Room з балконом на HB. Ну, якщо ми хочемо вибрати якийсь інший номер, ось тут є у нас Suite, наприклад, або інший тип харчування, все включено. Ми можемо вибрати його, і ось це різниця, яка буде до ось цієї вартості додана. Тобто, якщо ми зараз передумаємо і виберемо, наприклад, Suite, з харчуванням HB, то до 653 євро додасться 85 євро. Ну, наприклад, натиснемо «Змінити номер» і побачимо, як це відбувається. Ось так. Цифра перерахувалася, стало дорожче і, відповідно, номер теж змінився. Став номер Suite. Умови залишилися тими самими, хоча штрафи у нас вже змінилися теж, можна подивитися, тут вже нові умови по штрафуванню. Ось, і, відповідно, корисна інформація теж трошки змінилася. Далі нижче в нас прописаний авіапереліт, який ми обрали, в даному випадку це прямі рейси Ryanair. Тут також можна змінити переліт, якщо вам щось не підходить з цим. Ну, не будемо зараз на це витрачати часу, там все, в принципі, те ж саме, ті ж самі фільтри по авіа, щоб вибрати потрібний вам варіант. І з правого боку у вас таке от поле всього. Тут у вас ще раз розписано все, що включається в вартість туру: готель, страховка і авіаквитки. І під вартістю у вас є додаткова інформація для агента, це, власне, інформація про вашу комісію. Ось сума брутто, ось комісія агента і ось сума до сплати. Цю інформацію можна ось так от приховати, можна відкрити. Ви одразу тут її бачите, звичайно ж, тільки під агентським доступом. Якщо ми все зрозуміли, все прочитали, ми тиснемо «Перейти до додаткових послуг» і переходимо до другого пункту «Додаткові послуги». На цьому кроці ми можемо додати до туру багаж, якщо у нас його немає, не включений він, і трансфер, якщо він не включений. Я спеціально обрав цей тур для демонстрації, тому що тут, по-перше, тур без трансферу включеного, а по-друге, тур квитки Ryanair без багажу. Відповідно, ми можемо додати і те, і друге. По-перше, це трансфери. Тут ми можемо вибрати або туди і назад, або в один бік лише, так, якщо вам треба тільки туди трансфер, або тільки назад, або ж в два боки. І підтягуються, відповідно, трансфери. На березень по Майорці доступні лише індивідуальні трансфери, відповідно, у нас вони і пропонуються. Ось такі от вартості за ці трансфери. 217 євро, далі там мінівени і так далі. Можна багато сторінок пролистати, там можна дійти до якихось luxury варіантів трансферів від базових до якихось більш дорогих. Вартість вказана тут, це вартість за всіх туристів в обидві сторони, і ця вартість теж включає в себе комісію агента. Ми можемо натиснути кнопку «Вибрати». І тут обов'язково треба прописати рейс прильоту, телефон, контактний емейл, і ми можемо побачити, як трансфер додається до вартості. Ось він. Відповідно, вартість теж змінилася. Давайте швиденько пропишемо туди наші рейси. Ось так. Рейс прильоту і рейс вильоту. Ну і вкажемо контактний телефон. Сюди, сюди і контактний імейл.
Сюди і сюди. Обов'язково натиснути при цьому кнопку «Зберегти». Ось так. По трансферам, як ви бачите, теж прописані умови по ануляції. Тут безкоштовне скасування до такої дати, відповідно, можна подивитися, з якої в якому розмірі штрафи. Тут до такої дати. Теж це зрозуміло. Крім того, тут можна додати багаж, як я вже сказав. По Ryanair є ось багато опцій різних. Одна сумка до 10 кг, одна сумка до 20 кг. Наприклад, нам потрібна одна сумка до 20 кг, якраз ми її і виберемо. Тиснемо далі. Багаж додається, 63 євро додається до загальної вартості. Ось вартість у нас вже змінилася. Також тут можна прописати додаткові побажання. Наприклад, там номер для молодят. Ну, умовно. Все. Після цього ми натиснемо «Дані для туристів» і переходимо на третій крок. Якщо вам в додаткових послугах не потрібно нічого, ні трансфер, ні додатковий багаж, ви просто його пропускаєте. І все, нічого не додаєте. Дані туристів тут уже все зовсім просто. Вводите дані туристів першого і другого і можемо переходити до бронювання. Дані туристів введені. Тиснемо на кнопку «Умови бронювання», підтверджуємо і кнопка «Бронювати». Після чого ще раз нас перепитає, чи ви впевнені, ще раз можна перевірити себе, що ми тут бронюємо. І це останній крок. Тиснемо «Бронювати». І заявка створюється. Вона з'являється в вашому особистому кабінеті, їй присвоюється номер, і, відповідно, тут ви вже можете продивлятися всі дані по заявці, ще раз дивитися по всіх послугах і також писати якісь примітки, листуватися з нашим бронюючим менеджером. Ось таким чином. Також тут же є кнопка «Скасувати замовлення», що ми зараз і зробимо. Окей. Бронювання скасовано. Ось таким чином відбувається процес бронювання наших турів. Процес бронювання окремих послуг абсолютно ніяк не відрізняється. Ви будете бачити ті ж самі 4 кроки через кошик і так само заводити їх в заявку. Це вся інформація по бронюванню турів та послуг на нашому сайті. На все добре!